Так, він десятиметровий, колеги. Зараз він тут клинок заходить. Клинок заходить, вирівняється. Ось він вже ходив. Сонце, правда, трошки світить так. Дивіться, розробилося наче непогано. Зараз понизимо сонце. Ну, непогано, що вам сказати, зараз зайду в поле, покажу, як воно розроблене. Ви бачите, теж, бачите, тут непогано розробляється. Закатаємо, покажу, що воно вийде з цього. Тобто треба ущільнити ґрунт, так як у нас до посіву, ну, правда, ще місяць є, але я хочу, щоб він не осів, тобто, щоб він осів скоріше, а, а щоб не було якихось проблем у нас, розуміли? Тобто отакий, отакий стан після проходу нормально він ходить, якісно все вирівнюється. Майже п'ять років, чотири з половиною роки була тут люцерна, зрозуміло, що ось він пройшов, да? А тут, наприклад, тут ще не ходив, бачите, ось яма, тут яма, тут ось взагалі історія. Це тільки плуг тут ходив. Зрозуміло, що якості тут менше, але тут вже де зроблено, то більш-менш файно. Але коточок дозволить нам ще оцю грудочку ще туди запхнути. І через двадцять-тридцять днів вона розмокне. І можемо сіяти ріпачок. Отак раз. Каточком зайде. Ну, ще покажу. Все для того, щоб